Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision, і тут ми граємо в Mechabellum. Ми обговорюємо стратегії, розбираємо найцікавіші моменти з боїв, а якщо ти теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся, став лайки, це дуже допомагає просувати канал та мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз, вмощу зручніше, ми починаємо. І я не буду вам одразу казати, що саме будемо грати, давайте просто подивимося на цей матч. Я буду грати за Sabertooth спеціаліста, а мій опонент за тренінг спеціаліста. Що це буде? А, ну, якщо Sabertooth спеціаліст, мабуть, трохи, трохи натяк зрозумілий, так? Ну, я трохи заспойлерну, ні. <laughs> Давайте просто подивимося. Е, я навіть в опису не буду, не, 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 не залишу і не залишив жодного натяку, але я думаю, просто цікава сама інтрига. Як це буде? Давайте дивитися. У нас е, ось таке розташування у мого опонента. Е, щось неймовірне, як на мене, для першого раунду. Phantom Ray другого рівня. Е, це взагалі щось. Е, Mustang і чотири юніта. А у мене така концентрована була. Концентрований задум е, з одного флангу прориватися. Но в мене нічого немає проти повітря. Я думаю, ви розумієте, чим це все закінчиться. Другий раунд. Давайте міркувати. Нам дають якісь імпрувменти для різних юнітів. Нічого мені подобається, що, що там є. Давайте міркувати, як протидіяти Phantom Ray другого рівня на першому раунді. Ну ладно, другому раунді. Що можна зробити? Ось якщо б перебрати весь пул юнітів, то всі ці юніти ніяк не протидіють настільки ефективно Phantom Ray, як Phantom Ray зараз протидіють моїм юнітам. І я згадав, що в новому патчі форсірам додали протиповітряну спеціалізацію. Я вже взяв її. І я вже грав за такого атакуючого форсіра. І рекомендую всім подивитися відос на моєму каналі. Виклав нещодавно. Там, де я форсіром граю як атакуючим юнітом. Мені дуже сподобалося. Це як старий форсір, як тільки вийшов, мені здається, він такий, ну, досить схожий на старий форсір. Ну що, давайте пробувати форсіром захищатися. Я думаю, так. Бо інші юніти я не уявляю собі, які можуть зараз законтрити три пачки, одні з них другого рівня, зараз буде третього. Що із цього може законтрити е- Phantom Ray? Wasp ні. Pheonix ні. Снайпера тим паче ні, там вони стріляють так повільно, що всі фантоми приїдуть. Із сусідньої карти так само.
Е, щось більше взяти я не можу ще. Рівень не, не дозволяє. Ще немає стільки в мене грошей. Raiden, так, Raiden може. <laughs> Тут є щиток. Як тільки Raiden візьму на, на такому рівні, одразу з'явиться щит і все. І що далі, що далі робити? Тому давайте форсірами. Давайте робити форсірами і дивитися, як воно працює. Взагалі-то тактика у мого опонента дуже сильна до ось цього патчу на форсірів. Бо просто нічого не було сильного проти фантомреїв на перших рівнях. От просто нічого немає. Фенікси не контрять. Ну, вони контрять, але їх три в пачці, і там треба дуже багато феніксів, щоб вбивати фантомів. Якщо фантоми масати, то ну що, що їх контрить? Mustang? Ні, якщо там є броня. Снайпера? Ні, якщо там є стелс. Коротше, дуже такий неприємний юніт. А ось форсіри, я думаю, підійдуть. Нам дуже повезло на цьому раунді. Нам додали можливість кролерів взяти чотири штуки. І я, і мій опонент бере собі кролерів. Я чотири ставлю, два форсіри додаю, продаю тут танчик, котрий, ну, тут нічого по землі немає, того, щоб танчик щось вбивав. Мені в цілому не потрібно він. І давайте дивитися. Тут вже третього рівня форсір, дуже лячно. О, як я, як я прочитав з цього боку. Бо тут не було... А, ні, тут був один фантом. Ні, нормально все. <laughs> Я не, не дуже те прочитав. Тут один фантом був. І дивіться, як чудово два форсіри розібрали два пачки, один з них. Тут один форсір навіть все, все зробив. Просто відволікти і все. І все стає чудово. Що ж, тепер треба думати, бо я вже законтрив. Я не знаю, що далі буде робити мій опонент. Чи буде він продовжувати цю тактику, чи може додавати щось, щоб, щоб комбитися, щоб щось, щоб вбивати форсіра. Не знаю. Це треба тільки ось якось про це думати, що не тільки будуть фантоми. Ну, поки що ми додаємо ще форсірів, а потім, якщо що, прилаштуємося. Я, мені подобається взагалі форсіри зараз як атакуючий юніт з дальністю та з дванадцятьма ракетами. Перебити це дуже важко. Додаємо ще два, на всяк випадок. Що нам не потрібно? Потрібно? Нам не потрібні стілболи, котрі були, нам не потрібен Сайбертус. Ну, да, у нас Сайбертус спеціаліст, але у нас не Сайбертус гра.
Додаються ще два фарсіри. Ну, це просто якийсь ескадрон. Сильний ескадрон літаків і, і іншими юнітам переконтрить. Це дуже важко, мені здається. Ну от я би просто не встиг би е, снайперів стільки наставити, по-перше, якщо під снайперами контрити. Бо фантому з'являється три в пачці. Я б не, я б не встиг стільки е, навіть фантомів наставити, бо в нього вже було три штуки на момент, коли я мог би, мог би собі взя- дозволити це взяти. І я би не встиг би стільки наставити феніксів, бо їх там два в пачці. А вб... вони не вбивають з першого разу. Ну, як бачимо, форсіри просто чудово. Ну, вони там одразу по двох б'ють, якщо я так дивився правильно. Завдяки своєму розкиду уламків. І е, наносять такий дамаг, що відлітають одразу. Швидкість бере мій опонент. Мені швидкість не потрібна. А, я... Мені потрібно тільки захистити цю вишку, бо вона така гола тут стоїть. Продати цього танчика. І що мені ще потрібно? Дрібнота та проти дрібноти. Може ще один-два фарсіри, я думаю. Саме самі фарсіри непогано з дрібнотою справляються, так що можна їх наставляти. Ось який, яка, який впертий опонент. Е, я навіть не контратакую, бо ну, вже наставив всього, тут мені важко буде пробиватися. Просто лоб в лоб атака. Давайте будемо якось контрити. Доставляю ще кролерів, щоб я заплутувався більше. Но в мене тут з дальністю Arclight, тут можна ще одну арку додати, ще одного фарсіра додати, і кролерів так само порозпихувати, і все буде чудово. І з'являється стелс. Чи допоможе? Ну, зліва точно не допомогло. А справа тут побільше літаків. Неприємно. Стелс неприємний дуже. Ну, все одно не виходить. Е, дивіться, справа в чому? Він додав собі розкид уламків більше. Це чудова технологія, але фарсірів доволі багато життя. Ось у цього другого рівня двадцять три тисячі. Розкид уламків зменшує на сорок відсотків атаку у фантома. А в нього і так не, не сказати, що прям супер сильні ракетки. Ну, сильні так. І він собі зменшив. І фарсіри просто зараз виходять як, ну, для нього як супер-супер контр. Як на мене, чудова протидія, тому е, хотів з вами поділитися цим роликом і хотів <laughs> трохи зберегти інтригу, бо не часто зустрінеш такі ролики, коли Люди прям масять, і от, ось він просто вірить в свою атаку, ось вірить, як не знаю що. От, що я не доставлю там форсірів, що я, що форсіри не так, не, не так е, будуть діяти і так далі. Е, і хотів показати, що як зараз чудово працює ця технологія на форсірах. Там, тим паче, ще дев'яносто відсотків атаки додає проти повітря. По-моєму, у снайперів сімдесят, якщо не помиляюся. Ну, то можу помилятися. Що ж, шостий раунд, як ми бачимо, життя залишилось небагато, і нам технологію <laughs> нам дають шторм. Шторм просто чудово заходить. Я тут захищаюся. Проти повітря ніяк не захистишся. Я захищаюся, він сам ще себе трохи б'є, молодець. Е, якось спробує прориватися, що правильно, але форсірів в мене дуже багато. Нічого тут не вийде. Можу тільки поспівчувати моєму опоненту, но поаплодувати за настирливість. Молодець. Я думаю, без форсірів я би тут нічого б не зробив би. На першому раунді це дуже неочікувано. Коли ти бачиш Фантом Рея другого рівня, ти такий, що? <laughs> На першому раунді. Це можна так само, як порівняти, як коли ти можеш взяти Quick Supply спеціаліста і додатковий кредит. У тебе одразу шістсот грошей. І можеш взяти якогось гігантського юніта. Часто беруть черв'я. І потім червь розкачується, і ти не можеш нічого з цим зробити. Ну, тому що червь на першому раунді це дуже сильно. Отакий вийшов бій. Я надіюсь, вам сподобався. Дякую, що додивились до кінця. З вами був Meccha Vision. І до наступного бою.